Всім привіт! Дякую, що саме ти зайшов на це відео. З вами я, Катя, і сьогодні я вам хочу розповісти одну історію. Вона сталася не зі мною, вона сталася із моєю знайомою, але розповідати я вам її буду зі свого обличчя, мені так просто більш удобніше. Ось. Я думаю, що можна починати. Це сталося літом. Я зі своєю сестрою та єйною подружкою приїхали до мене у село. Ось. І нам не було чим зайнятись, ми вирішили сходити в ліс. Позбирати різних грибів, ягід і все таке. І ми збираємо, вже позбирали, йдемо додому. А у нас в селі от якби по бокам трава, а посередині от все розчищене. І ми йдемо, от, ну, розчищене для того, щоб, ну, машину було краще їхати. А ми йдемо от сам по траві. Ми щось говоримо, сміємось, і, знаєте, я не, так скажімо, неосознанно повертаю голову в бік. І я побачила те, що за нами по траві їде машина з затемненими вікнами. Якщо чесно, я злякалась, я відразу сказала про це своїм подружкам, ну, сестрі і подружці, і ми почали йти швидше. Машина почала швидше їхати. Ми вже біжимо, а для того, щоб нам дійти додому, потрібно пройти через поле. І ми от йдемо через це поле, біжимо, верніше. А для того, а от біля цього от якраз поля є отака поворот для того, щоб, ну, повертати машинам. І знаєте, що ця машина робить? Вона їде по полю. Ми біжимо, і мені от потрібно ще сказати, що я просто до ужасика неспортивна людина. Ну просто до ужасика. Мій самий неулюблений предмет — це фізкультура. Я просто от розумію, що я вже бігти, ну, тупо не можу. Ну от просто не можу. І я падаю в куст. А там такий куст, що, типу, якщо ти за його десь впадеш, сховаєшся, тебе ніхто не помітить. Хочу сказати, що саме в цей момент машина повертала. Я не знаю, яким чудом вона мене от не помітила. Я просто лежу в цих кустах. Я просто дуже сильно перелякалася. Лежу я там хвилин 20-25. Уже і потемніло, і я от іду додому, іду, приходжу, мама на паніці, ну в цьому це і логічно, типу, взагалі. Ось. Плюс сестра масло в вогонь подлила. Просто дуже було страшно. Я, ну, ми це все розказала мамі. Ну, Взагалі. І ми навіть тоді, ну, нічого, так скажімо, не казали більш нікому. Тобто цю історію розказала вона тільки мені, і то це через 2-3 роки. Дуже прям страшна ця історія. Я думаю, що, ну, історія закінчилась, я вам хочу сказати моє ставлення, скажімо, додати коментарі. Коли я перший раз почула цю історію, я задала цілком логічне запитання. А можливо, вони, ну, машина, яка за вами їхала, можливо, вона просто хотіла запитати, ну, як до якогось ну, як кудись доїхати. Можливо, їм кудись доїхати потрібно було. І мені тоді знайома відповіла, що якби вони хотіли дійсно у нас просто спитати, як доїхати до якоїсь місцевості, вони б не їхали за нами по полю. Взагалі, прям, якби зі мною якась подібна історія сталася, я взагалі прям інтроверт, я взагалі весь час сижу вдома, на канікулах, взагалі нікуди не виходжу. А якби ще зі мною така історія сталася, мені здається, я б взагалі в цілому ізолірувалась взагалі від усіх, від усього. Просто ужас. Що ж. Дякую вам за перегляд, ставте лайки ці, пишіть коментарі, тому що саме і підписуйтесь на мій канал, тому що саме це допомагає злітати моїм роликам у рекомендації, і саме так про їх дізнається більше людей. Що ж, на цьому все. Всім пока-пока. Пока-пока.